Звідки ідея Блісі і звідки, звідки взагалі назва Блісі?
Ой, Блісі ми вигадували дуже довго. Ми шукали, ми щось підбирали, хотіли таке якесь, щоб воно було і коротеньке, і щоб було а, читабельне, да, на, на, на всіх мовах. Тому що турецька, вона ж там трошечки відрізняється і в алфа, алфавіті.
Да-да-да.
Ще трошки я можна в лісі, пробачаюсь, а ще кожен сприймає по-своєму.
От.
Хто, кому ми що казали, один каже біліссімо, другий каже тбіліссімо. І типу, і це запам'ятаємо. І ми, о, хай буде.
Так, так, воно чіплялося до кожного.
Воно, воно запам'ятало.
Взагалі, спочатку почалося з того, що е, Даша написала мені як маркетологу, що вона хоче відкрити. Що вона... Е, <laughs> е, спочатку Даша мені написала як маркетологу, що вона хоче відкрити щось е, типу корисного, може кондитерську, і вона попросила мене зробити великий такий market research. Ми його зробили, побачили основ- основні тенденції. Потім ми почали працювати разом, але найцікавіше було потім, десь через рік. Е, Ми ніколи зі Светою ніколи не спілкувалися в особистих повідомленнях. І одного разу мені потрібно було їй написати е, повідомлення е, персональне. Я шукаю її, а вона в мене підписана е, ім'ям, вона в мене вже збережена, як Свєта Торт е, Стамбул, і в мене вискакують наші повідомлення з дві тисячі двадцять першого року.
Я робила їй торт на гендер-парті.
Вона мені робила торт на гендер-паті, який я відправляла чоловіку, ми, е, коли- колишньому чоловіку, коли вона була двійня. Я, е, вона робила мені такі два тортики. Ми дізнались через рік після того, ми почали, як ми почали працювати разом, бо в мене ще це все збережено в телефоні.
Але це починалось не з цього. Це починалось, як Даша почала навчатися, а потім. Це було три роки тому, ми сідаємо, як зараз пам'ятаю, син прилетів, і вона сіла, чекаємо його. А Даша каже: Світ, ми ж повинні, треба, нам же треба людей лікувати, каже. Ми потрібно нести цю місію в люди, каже, давай робити. Це було три або чотири, три.
У мене ж мурашки по
Це
Да, бо, бо Свята, вона
шкірі.
був двадцять другий рік, це якраз загинув мій син в перші дні війни, і вона, я так думала, що вона хоче мене витягнути з депресії.
кондитер, да.
Я, то, я тоді не вірила, я не думала, що це воно буде. Я думала, вона мене зараз тащить, вона мене спасає.
Угу.
Але нас
А це теж було трошечки.
А, а Дар'я, почему, чому взагалі health food, почему нутриціологія? Тому що Дар'я раніше працювала в туризмі. Як з туризму занесло в нутриціологію?
А в мене багато так у житті <laughs> всього. Я пробую себе в інших сферах. Нутриціологія, тому що я опинилася тут в Туреччині, і е, війна, і я вже е, після пандемії ми ще робили В туристичному, ну, наше туристичне агентство в Києві. А потім вже коли війна, я зрозуміла, що це дуже тяжко, ми почекали півроку, і я бачу, що нічого не від- не відбувається. От, і роз-, якісь риски, хтось там про-, продовжував працювати в туризмі, але ж такі риски я не хотіла брати, тому що я тут знаходилася, в Києві в мене дівчата там в офісі. І я вирішила закрити агенцію свою. От, і я хотіла себе знайти в чомусь такому, у мене був такий запрос, щоб це було цікаво для мене, для самої, щоб е, була якась допомога людям, чи нашій планеті, чи, може, тваринам. Мені хотілося якийсь внести, внести якийсь маленький такий вклад в це життя. І е, я почала навчатися нутриціологію для себе спочатку.
А розкажіть, де навчаєтесь? Ви ж дуже в крутому навчальному закладі навчаєтесь.
А, я, да, я навчаюсь в Лондоні в Naturopathic College Medicine. От, натуропатичний коледж. І зараз це мій останній рік, я вже закінчую його. Я сподіваюся, <laughs> напишу диплом і закінчу. На відмінно. От, і так от і пішло, що це корисно, і мені дуже хочеться нести цю, цю інформацію, тому що люди багато вони не розуміють, наскільки це важливо. Ми завжди думаємо про те, що ми е, зовнішнє, що ми вдягаємо, що ми там, я не знаю, кремчики, які мажемо, але ми не дуже замислюємося над тим, що ми кладемо всередину. І якщо ми, наприклад, можемо зняти там одежу та постирати, да, чи прийняти душ, то коли ми ложимо щось всередину себе, це дуже тяжко потім. Тому це треба... Мені хочеться донести людям, що це повинно бути свідомо, а не під якимсь маркетингом чи автоматично, да, як ми звикли, якісь такі привички. І ці всі звички можна змінювати, це легко. Це не так важко, як кажеться. А щоб отримати оцей документ, треба ще три документи, а щоб отримати ці три документи, треба це, а потім це, а потім це. А як навіть відкривали, да? Коли відкривали компанію, за три дні відкрили компанію, окей, я ябанджі, іноземка, нічого страшного. Я запитувала, в мене немає citizen, да, і е, нічого страшного. Але ж коли е, рухсат цей, вибачте, те, тобто вони можуть відкрити компанію для іноземки, але ж працювати я не можу.
Да, да. Да.
Такі.
Ну, а потім же ж ви вели засновника, все вдалося, да?
Я не могла знайти спочатку маркетолога, тому що мені повинно було, мені було цікаво взагалі. Вони, турки, цікавляться цим чи ні? Треба було зробити аналіз ринку. Вони, воно взагалі зайде їм чи ні? Чи воно, може, їм не потрібно, тому що в них багато своїх цих е, солодощів. І е, я зараз загадала, а, І я загадувала собі, мені треба маркетолога, мені треба маркетолога, мені треба знайти маркетолога. А потім я зрозуміла, якого маркетолога? І коли тільки я сіла і прописала, що мені потрібен маркетолог, я не розмовляю турецькою, але вона повинна, чи він розмовляти турецькою, вона повинна проживати в Стамбулі, тому що інші е, міста, це вони взагалі інші.
Які розмовляють турецькою. Да.
А, вона повинна розуміти, як тут вони взагалі живуть, ці турки а, в Стамбулі. І вона повинна бути професійним, чи він а, професійним маркетологом, звісно, з турецькою мовою. Українка чи українець. І я такий бонус собі отримую.
Клас!
А у нас...
Мало того, вона розмовляє на турецькій, вона українка, вона розмовляє на англійській мові, вона жив-, жила в Стамбулі, і вона ще плюс, великий-великий плюс, вона кондитер.
Франція — це ж осередок кондитерів, да?
Так.
Звідти, да, звідти всі найкращі кондитери. Клас.
Я навчалася в школі Алаїна Дюкас. Я не впевнена, як правильно вимовляти його фамілію, бо вона дуже важка. Він взагалі вважається найкращим кондитером Франції і світу. І, і, його, і він навчав Седріка Гроле. Седрік Гроле починав у нього, і він починав з Моріса, це таких трьох зв'язди,
Зірки.
трьохзірковий мішленовський ресторан. І Седрік Гроле, ну він взагалі там починав з малку, але він починав з ресторану цього Дюкаса, і якраз він підтримував його на усьому цьому шляху, і до чого він зараз, цей Седрік, взагалі прийшов.